В нашому університеті стало доброю традицією у дні пам'яті Великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка проводити якісь заходи для вшанування саме його. Великого Кобзаря, великого пророка, людини, яка багато сказала про те, якою має бути наша Україна і які люди потрібні в нашій Україні. Цей рік став не винятком, а оскільки завтра ми відзначаємо 210 років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, то сьогодні це був не звичайний флешмоб, де кожен читав улюблені поезії Шевченка, а невеличка музично-поетична композиція на слова Тараса Григоровича Шевченка. В цьому заході взяли участь студенти різних факультетів, які читали поезію, народний ансамбль пісні і танцю «Колос» імені Станіслава Семеновського. Запрошеним був народний артист України Володимир Талашко, це легенда українського кіно.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, злої.
Ми хотіли, щоб до кожного з тих, хто дивився, дійшло кожне пророче слово Тараса Григоровича. І учитися читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. І багато-багато інших, які вже стали афоризмами.
Студенти різних факультетів зачитували вірші Тараса Григоровича Шевченка.
Мені однаково. Мені однаково, чи буде я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, і не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві в вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Завідувач кафедри журналістики та мовної комунікації Марина Іванівна Навальна побувала в Переяславі в музеї Тараса Шевченка, де був написаний славетний заповіт.
У Шевченківські дні хтось вирушає в Канів, хтось в Моринці, а я в Переяславі. Музей Тараса Григоровича Шевченка, будинок Андрія Козачковського, лікаря, в якого неодноразово гостював Тарас Шевченко. Тут він написав і живим, і ненародженим, Наймичку, Кавказ, І славнозвітний заповіт. Вітер тихий з України понесе росою мої думи аж до тебе. Братньою сльозою ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш і могили, степи, море, і мене згадаєш.
Також заповіт славетного Кобзаря прозвучав різними мовами.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милі.
Kiedy umrę, to na wzgórzu wznieście mi mogiłę pośród stepu szerokiego Ukrainy miłej.
Wenn ich sterbe, soll zum Grab ihr den Kuhamir bereiten in der Liebe Ukraine.
Quand je mourrai, enterrez-moi au milieu de nos plaines, sur un tertre au milieu des steppes de ma si douce Ukraine.
Cuando yo muera, enterradme en una tumba allá arriba.
Sobre un cerro que domina toda mi Ucrania querida.
When I am dead, bury me in my beloved Ukraine. My tomb upon a grave mount high amid the spreading plain, so that the fields, the bundled steppes, the Dniepro's planning shore, my eyes could see, my ears could hear the mighty river roar. When from Ukraine the Dnipro bears into the deep blue sea the bloods of foes, then will I leave these hills and fertile fields. I leave them all and fly away to the abode of God.
На традиційний флешмоб читання віршів та вшанування пам'яті Великого Кобзаря зібралось чимало людей, які насолодились атмосферою шевченківських днів.